Вітаю глядачів. Це програма «Сьогодні PRO». Я її ведуча Марина Ступак. Усім побутовим споживачам блакитного палива з 2025 року перерахують плату за доставку газу. Мораторій на підвищення комунальних послуг у воєнний час порушено не буде, бо сам тариф не зміниться. Але суми в платіжках будуть відрізнятися через перерахунок з урахуванням нового періоду. Відтак ті, хто збільшив споживання газу, з початку року сплачуватимуть за доставку більше.
Першочергово це функціонування безаварійне функціонування газорозподільних систем, функціонування аварійних бригад 24/7, ліквідація наслідків аварій, відповідно проведення ремонтів.
Отже, розбиратися в нарахуваннях плати за розподіл та доставку газу українцям будемо з нашим гостем, екс-міністром з питань житлово-комунального господарства Олексієм Кучеренком. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, добрий день.
Розкажіть детальніше, що зміниться для кінцевого споживача, що саме?
Я не зовсім розумію, в чому суть новини, нічого не змінюється. Що там, я не розумію. Ну, дійсно, кожного року, виходячи з фактичного споживання, газорозподільча компанія, це оці, ну, облгази, які народ їх дуже любить, ну, в лапках, але так сталося. Вони ж є і вони виконують свою функцію саме їх мережами середнього та низького тиску, і газ потрапляє до наших осель. Так ось, згідно з законом, згідно з кодексом газорозподільних мереж, вони зобов'язані не нарахувати плату так звану, ну, за потужність споживання. І вони раз на рік передивляться реально фактичне споживання і встановлюють по середньому на наступний рік оцю середню плату за, ну, на кожний місяць, яка ділиться рівномірно, плата за під'єднання до газових мереж. Тому якщо
Давайте на...
хтось цього року спожив більше, ніж минулого, то в нього ця плата, ну, може дещо вирости. Якщо менше, то в нього вона зменшиться. Тобто будуть прив'язуватися до фактичного споживання. Там, ну, хтось може обурюватися, хтось ні. Бо, на жаль, багато наших людей, ну, до кінця не розуміють, що газовий ринок, ну і енергетичний, вони ну, специфічні. Це не той ринок, це не картопля, це не м'ясо, ну, це не риба на базарі. Вони за іншими законами, фізичними в тому числі, працюють, ну і відповідно економічними і тарифними. І тому це, умовно кажучи, плата за те, що в газотранспортній системі завжди є газ. От Тобто зобов'язання оператора газорозподільної мережі забезпечити, щоб там завжди був газ. І от саме ця послуга, вона чогось варта, розумієте? А ваше право доєднатися, не доєднатися, але якщо ви доєднані, то ви, по суті, платите якусь частину не за фактичне споживання, а за те, що вам гарантоване постачання газу.
Угу.
От це така абонентська плата, плата за приєднання, розумієте? Так само, до речі, зараз робиться і в центральному водопостачанні, і, по суті, і в електриці, але воно трошки приховано там в інших платежах. Тобто ви доєднані, і вам гарантовано, що там завжди в мережі є або електрика, або вода, або тепло, або гаряча вода, або газ. І, ну, і відповідно,
Є якісь нововведення з нового року для споживачів?
немає.
Щось, все як і було, та? А чому в різних регіонах відрізняється цей тариф?
Немає ніяких, ця методика така ж сама.
Чому в різних регіонах відрізняється?
Це тариф незмінний, тариф незмінний, тариф не змінюється, може змінитися да, на розподіл.
Тариф на доставку.
Він незмінний, на нього мораторій накладений, більш того, на його зміну, а може змінитися обсяг споживання по цьому тарифу. Тобто, умовно, якщо ви в середньому споживали в минулого року там, умовно, там по 50 кубів на місяць в середньому, а позаминулому, а минулого року стало у вас 70 кубів в середньому на місяць, то вам відповідно перерахують цей платіж. Але щоб сказати, що це там буде так суттєво, то я би і не лякав людей.
Угу. Ну і повертаючись до різних регіонів, все-таки різні тарифи.
І тут в першу чергу треба говорити, що він має бути прив'язаний до фактичного вашого споживання.
Так.
Тобто тут ключове, щоб у вас був лічильник, бо, на превеликий жаль, у нас ще приблизно мільйон домівок без лічильника живуть, але це зазвичай, ну, квартири, розумієте, бо приватний сектор, індивідуальні будинки зазвичай всі з лічильниками, там, по суті, вони, ну, відповідно до показників лічильника і до фактичного споживання платять цю оплату.
Ну і, власне, про регіони я почала. В різних регіонах різний тариф за доставку, да, і розподіл.
Ну, це природня.
Чому так? Як це працює? Та?
Ну, це природня абсолютно, ну, зрозумійте, там треба, ну, хоч трошки знати арифметику, то, вибачте, хто погано знає, то я нагадаю, як рахується тариф. От є облгаз умовний, там Полтава, там Черкаси. На балансі цього облгазу є якась кількість мереж. В одній області це може бути 1000 кілометрів, в іншій 2000 кілометрів. Ну, в залежності від розгалуженості, розумієте?
Угу.
От в Києві, в Київській області, вона на першому місці, тут фактично під'єднані, ну, фактично 99% господарств. Приватних, багатоповерхівок і так далі. Зрозуміло, що тут мережа ця дуже розгалужена, і тут набагато, ну, більше кілометраж.
Але є якийсь кілометраж мереж, його треба обслуговувати. Там працює якась кількість людей, газовиків, які виконують свою місію, вони забезпечують, вони ремонтують, зварюють, переварюють, обслуговують мережі, обслуговують шафи, відповідне обладнання і так далі, і тому подібне. І, власне кажучи, оці витрати всі, вони на рік для того, щоб утримувати весь цей, ну, гамус, вибачте, потрібна якась сума грошей. От вона рахується, це витрати цієї компанії, а потім ділиться на кількість споживачів і на обсяг, який вони споживають.
Угу.
Тобто дуже проста формула з 7 класу.
Тобто, чим більше мережі,
Є чисельник, є знаменник. В знаменнику...
тобто, чим більше мережі, чим менше користувачів, тим якби менший тариф, так?
Да, абсолютно вірно, абсолютно вірно. От ви абсолютно ви влучили в точку. Чим довше мережі, чим менше споживачів, тим цей тариф збільшується згідно з простою математикою. І саме тому от в малих компаніях, таких як, скажімо, Лубнигаз, там маленька компанія, вона навіть не обласна, розумієте, вона там на 5 районів, проживає мало відносно людей, а територія достатньо велика, розумієте? Тобто їздити на автівках, палити там дизель, бензин, там обслуговувати, чисельність тримати треба. От в них вони рекордсмени. В них там, якщо порахувати навіть зараз, він мав би бути цей тариф 2,94, розумієте? А от в Києві навпаки, Київ велике, але компактне місто. Тому що тут дуже багато проживає, а мережі, ну, між домами, між багатоповерхівками кілометраж значно менше. І в Києві 33 копійки. От розумієте, наскільки? Скільки?
Угу.
8 разів. 8 разів в Києві багатому, заможному дешевше цей тариф на розподіл, ніж в Лубнах або в Умані, де там 2,5 мав би бути, або в інших таких невеличких територіях. Ну, так воно побудовано, чи справедливо, чи ні, це окрема дискусія, але арифметика працює так, на жаль. І саме тому напрямок буде такий, я думаю, що буде таке укрупнення.
Угу.
Великі мережеві компанії будуть поглинати оці маленькі компанії, бо вони будуть ставати нерентабельними і непідйомними для населення. І саме для того, щоб не збільшувався тариф для населення, ось це поглинання згідно з якимось спеціальним законом. Це мій прогноз.
Пане Олексію, чи можливо відмовитися від плати за доставку, розподіл газу, якщо, наприклад, газ підведений до будинку, але його не планують найближчим часом використовувати?
Ну, не плануєте виконувати, не під'єднутися або від'єднайтеся і не платіть. Якщо він підведений, а ви пишете заяву, я не буду споживати газ, я від нього від'єдную. Вони вас фізично навіть від'єднають, я думаю, але ви не будете за нього платити. Тому в чому проблема?
А якщо людина, наприклад, за кордон виїхала, не має можливості, да, там повернутися, як це?
Ну, це від'єднайтеся тоді. Ну, від'єднайтеся. Ну, людина виїхала за кордон, але ж газ в трубі є, зрозумійте.
Угу.
Газ в трубі є. За це треба цю послугу оплатити.
І якщо людина не хоче платити, то хто? Сусіди мають за неї платити?
Тобто це дистанційно можна зробити, я правильно розумію?
Теж несправедливо. Я думаю, да. Зараз ці платформи достатньо розвинуті, тому це абсолютно в своєму кабінеті персональному можна зробити і від'єднатися на період там планового від'їзду. До речі, ще раз хочу сказати, така сама система дії і по воді, і по теплу. Навіть якщо ви поїхали кудись, ну ми розуміємо, яка кількість людей, українців зараз за межами України вимушена, але ваш будинок багатоквартирний, він опалюється цілком, розумієте? Труби ж нікуди не поїхали за вами, теплоносій же постійно там циркулює і так далі. Цю послугу ж надають вам, і саме тому ось ця плата за обслуговування внутрішньобудинкових мереж, вона так само нараховується в незалежності від того, ви тут чи там. Якщо вам боляче платити цей платіж, нема питань, здавайте в оренду свою квартиру, відповідно, і у вас буде джерело для того, щоб ви покривали комуналку свою і якісь надходження. Але не може бути такого, щоб ви поїхали і зупиняється життя. В багатоквартирному будинку життя точно не зупиняється. Там ліфти їздять, є відчинені, там насоси качають, розумієте, тепло подається, гаряча вода, ремонти робляться і так далі, і тому подібне. І тому, як на мене, це єдине можливе. Може, комусь не подобається, тоді переїжджайте в індивідуальний будинок, там будете по лічильнику платити за фактичне споживання, але і те будете платити ось цю плату за приєднання, за те, що ви в будь-який момент повернетеся, отак включили, і там є газ, вімкнули, і там є електрика, і вода так само, розумієте? Це коштує грошей в усьому світі, до речі, Україна тут не унікальна.
Ну, власне, логічно, що ті, хто скоротив споживання, будуть платити менше, але все ж таки є мінімальний обсяг, та я от читаю, є мінімальний обсяг.
Безумовно, безумовно, абсолютно вірно. Да.
Якщо, наприклад, є газова плита у людини, то за рік нарахують їй щонайменше 39 кубів доставки газу, навіть якщо ця людина, до прикладу, взагалі не споживала газ. Наскільки такий підхід виправданий?
Ну так ні, вибачте, ну вона за сам газ заплатить по лічильнику. Але ще раз кажу, що плита доєднана до мережі, людина ж в будь-який момент, навіть якщо це на дачі, да, вона ж якщо приїхала туди, увімкнула, газ же піде, там він в наявності, газ в мережі. Ну це ж коштує чогось чи не коштує?
Угу.
Ну ось в цьому питання. Це особливість ось цих мережевих послуг, і саме тому я кажу, цей ринок відрізняється від ринку картоплі, риби, м'яса, грічки та і так далі. І тому не треба прирівнювати закони того ринку конкурентного до ринків оцих монопольних, де є інфраструктура критична. Вони за різними законами фізичними працюють.
Так само, розумієте, ви не поїхали на базар, не купили риби, чудово, ви не заплатили за неї, да? Але все рівно туди продавець цієї риби привіз цю рибу, він заплатив, да, за це щось і стоїть там, продає, і він свої послуги включить в ціну на рибу для тих, хто купить. Ну все рівно ж він же в збиток не буде собі торгувати, розумієте? Тому тут достатньо глибинна філософія в цьому плані закладена. І якщо є пропозиції, як покращити, ну, будь ласка, давайте. Але повірте мені, стільки вже шишок понабивали і дискусій там до хрипоти поїхали, що це рішення, воно ж, ну, воно роками воно обґрунтовувалося, тому задню зараз ніхто вмикати не буде. Просто виходьте з того, що є така ситуація, і розраховуйте свої фінансові можливості і бюджет, виходячи з такої ситуації.
Власне, середньозважена вартість розподілу та доставки природнього газу для операторів газорозподільчих мереж становить близько 1,5 гривні за кубічний метр на місяць.
Да, десь так і є, да.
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 Але в розцінках деяких ми бачимо тариф у трохи
Це, ой, не уряд.
більше, ніж 50 копійок. Чи ця різниця не формує певні борги, які компенсуються потім операторами з бюджету?
Да? Ні, ніхто нічого нікому не компенсує. Єдине, що в свій час, 3 роки тому, да навіть на початку 2021 року, НКРКП вольовим рішенням, ну давайте так, команда відповідна з Офісу президента поступила, вони обмежили максимально цей тариф за розподіл, 2,15 вони встановили. Бо я ж казав вам, були Лубни 2,94, Умань 2,50, ще якісь там були. Вони обмежили 2,15, але рахують, ну, до кожної облгазу свій. І я ж кажу, що є Київ із 33 копійками, є там з гривнею, Харків гривна 50, умовно кажучи, оцей середньозважений, мабуть, це те, ну, той, про який ви кажете, приблизно гривна 50. Але якщо ви не будете його платити, я не раджу вам експериментувати. Розумієте? Бо ви потрапите в халепу з газовиками, і вони будуть мати підстави вас, ну, відключити. А оскільки зараз борги дуже і фінансовий стан підприємств дуже напружений, ну, на жаль, ці випадки зараз достатньо масові. Тому не раджу робити борги. От просто послухайте мене. Я, з іншого боку, переконаний, що якщо у вас накопичилися старі борги, вони підуть вам на зустріч і Нафтогаз Трейдинг, і оператор газорозподільних мереж в реструктуризації такої заборгованості. Я, до речі, мене попросив мій один знайомий, я йому допоміг, і от зараз я відстежую, як він реструктуризовує свій достатньо великий борг. Йому на рік чудово його розписують, заплати 30% зараз, решту там рівними долями, частками заплати протягом року. Як на мене, абсолютно, ну, справедливий, нормальний підхід.
Тільки плати. Якщо ти стаєш в позу і я кажеш, я не буду платити взагалі, ну вибач, тоді будуть діяти, ну, інші механізми. Якщо ти зовсім потрапив в халепу і дійсно умовний переселенець, якому держава не платить, це тоді треба вирішувати з органами соціальними, розумієте, в першу чергу, і вибивати зобов'язання держави по соціальному утриманню. Але газовики, вони і енергетики, вони не знають, який абонент переселенець, який не переселенець, розумієте? Для них, ну, по суті, так кодекс побудований, кожний абонент є рівний.
Угу.
Ну, от зрозумійте, тобто для них це абстрактно абонент, який споживає за лічильником стільки-то, стільки-то, і вони мають виконати свої зобов'язання перед цим абонентом.
Пане Олексію, як ви вже
Тому інколи наше незадоволення тим, що нам соціальні служби заборгували, ми виливаємо на газовиків, енергетиків, комунальників і так далі. Це несправедливо, розумієте?
Пане Олексію, ви зауважили на початку, що дійсно українці щороку платять за доставку розподіл газу, але саме ця платіжка, про яку ми говоримо зараз, є найбільш дискусійною і є певні судові рішення, які трактуються, начебто споживач може не платити за неї.
Вони ж не мають. Та ні, там судові...
Власне, яка статистика цих судових ухвал? Чи є у вас вона?
Да ніяка ні, жодний суд, ніхто нічого. Ну, в цій ситуації, ну послухайте, це втрачати гроші, час і нерви. Ну, я розумію, що у нас є люди, які хочуть довести, що... Я розумію аргументацію. Ми, наші діди, наші батьки будували ці мережі, а тут раптом зараз якийсь умовний Фірташ їх забрав. Так ні, вже нема Фірташа, розумієте, вже вони вже нафтогазівські, тобто вони державні, розумієте? Вони державні. І тому тут претензії вже не до Фірташа, тут до Нафтогазу. Бо весь цей оператор газорозподільних мереж України, він входить в структуру Нафтогазу. І нічого ж, да, Нафтогаз забрав у Фірташа, скільки там, вже роки 2,5, але для вас же нічого не змінилося, да?
Так.
А вам державна компанія вже виставляє. Тобто це свідчення того, що тут прив'язка, що Фірташ поганий, це була така дуже умовна. Крапка.
Дякуємо вам, пане Олексію.
Дякую.
Власне, про тариф за транспортування і розподіл газу, і що, власне, зміниться для українців, ми говорили з екс-міністром з питань житлово-комунального господарства Олексієм Кучеренком.